Євангеліє від Луки, другий розділ, з сорок четвертого по сорок сьомий вірш. Вони думали, йдеться про батьків Ісуса Христа, що Він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати Його поміж родичами та знайомими. І не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і там шукали Його. І сталося, що через три дні знайшли Його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Ми з вами протягом того часу, який ми читаємо з вами Євангелія від Луки, вже декілька разів стикалися з цією істиною, що люди дивувалися тому, що відбувається навколо Ісуса Христа. Захарія дивувався, Марія дивувалася, пастухи дивувалися. Марія, коли з Йосипом, коли слухали розповідь пастухів в різдвяну ніч, дивувалися. І ми з вами бачимо, що здивування зростає. І в цьому уривку ми з вами бачимо, що це здивування Ісусом Христом, воно вже досяг, досягло не тільки родичей, не тільки людей, які оточували Ісуса Христа, а навіть вчителів в храмі. Тобто це дуже високий рівень інтелектуальний, духовний. Тобто це люди, які були, можна так сказати, законодавцями думки в Ізраїлі. І Ісус Христос сидів в храмі в дванадцять років, серед них слухав, відповідав, розпитував, і всі дивувалися. Тобто люди, які були дуже розвинуті, люди, які були дуже освічені, люди, які були дуже мудрі і розумні, вони дивувалися мудрості Ісуса Христа. І чому вони дивувалися? Вони дивувалися мудрості Ісуса Христа, вони дивувалися відповідям Ісуса Христа. І коли ми з вами будемо читати Євангеліє далі, ми з вами будемо бачити, що це здивування буде ще більше зростати. Зараз Ісусу Христу дванадцять, а коли йому буде тридцять і Він вийде на своє служіння, то все те, що Він буде говорити, буде дивувати, буде кидати виклик людям. Люди будуть не просто дивуватися, вони будуть шоковані, вони будуть стояти перед вибором або відмовитися, відкинути Ісуса Христа, оголосити Його божевільним, і так деякі люди зроблять, кричати «розіпни», і так деякі люди зроблять, більшість людей так зробить. Або визнати, що Він Син Божий, змиритися перед Ним, прийняти Його, визнати, що Він вічний цар, просити пробачення у Нього і віддати своє життя для служіння Ісусу Христу, полюбити Ісуса Христа усім своїм серцем, більше усього в своєму житті. Наші відносини з Ісусом Христом, відносини кожного з нас, починаються зі здивування, воно зростає. Це не просто здивування, знаєте, таке розважальне здивування. Це не просто здивування, яке розважає або відповідає на нашу зацікавленість. Це здивування тим, що він не такий, як ми. Він діє не так, як ми. Він говорить не те, чого ми очікували. Він е, робить не те, що робимо всі ми. Наслідки його дій просто е, перевертають цей світ. І одного дня для кожного з нас наступає такий момент, коли ми з вами не просто дивуємося, а ми чуємо голос Божий, який звертається до нас, і ми маємо прийняти рішення на все своє життя. Це рішення, або я піду за Христом і залишу назавжди своє старе життя, і буду жити тим життям, яке мені дає Ісус Христос, визнавши Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, або я відкину Ісуса Христа, тому що Ісус Христос не просто мудра людина, Ісус Христос і є мудрістю. Мудра тільки та людина, яка пізнає Ісуса Христа. Людина, яка не пізнає Ісуса Христа і вважає себе мудрою, вона насправді не мудра. І Слово Боже каже, що через Ісуса Христа Господь соромить ту мудрість, яку люди мають і вважають, що вони її мають, але мають без Христа. В відносинах з Ісусом Христом нейтралітет неможливий, поміркованість неможлива. Така а, середня позиція, що я і не за, і не проти, вона неможлива. Або я відкидаю його, або я кричу «розіпни», або я кричу «відійди від мене», кричу серцем, може я і мовчу вустами, або я говорю «ти мій цар, ти мій Господь, прости мене, прийми мене до свого народу, прийми мене до своєї родини». І Христос каже, що кожного, хто так говорить, хто так приходить, Він приймає, тому що саме для цього Він і прийшов. Тож, давайте будемо не просто дивуватися Ісусу Христу, хоча це надзвичайно е, важливо. Е, реально дивитися на Ісуса Христа, бачити Його е, тайну, змирятися перед Ісусом Христом. Давайте зростати в мудрості Ісуса Христа. Давайте зростати в розумінні Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже. Саме для цього ми з вами і е, пірнаємо в глибини Слова Божого.
Тому що тільки та людина, яка знає Ісуса Христа, вона знає справжні відповіді, істинні відповіді, вічні відповіді, ніколи, е, е, які ніколи не девальвуються не в цьому світі, ні в вічності, на всі запитання, які постають в нашому житті. Ісус Христос є не просто е, словом, не просто іменем і титулом. Ісус Христос – це особистість, яка є мудрістю. Тож нехай серце кожного з нас відкривається, будемо молитися про це, будемо просити про це Господа, щоб Ісус Христос, як мудрість Божа, як Спаситель наш, настільки б полонив серце кожного з нас, щоб ми все більше і більше б змирялися перед Ним, знали б Його, і щоб мудрістю Ісуса Христа розв'язували усі питання, які постають в нашому житті. Саме для цього Ісус Христос і прийшов.